Так, друзі, багато хто просив, як ставити стопи в безубиток. Що це таке взагалі, як це працює? От давайте, монета WIF, да? От вона у нас вже вийшла в плюс. Тепер я хочу поставити стоп в безубиток. В разі, якщо монета розвернеться, от я буду займатися своїми ділами, не буду, ну, бачити, що там на ринку робиться. Монета розвернеться і піде вниз, і я буду в мінусі. Щоб не бути в мінусі, на всякий случай ми ставимо стоп-лосс в безубиток. Що це означає? Давайте зайдемо на графік, покажу вам. От ми зайшли отут в угоду. Отут. Ціна пішла вверх. І я думаю, що, ну, не хочу закривати, наприклад, угоду, я думаю, що воно піде ще вище. Але це ринок, ринок непередбачуваний, тому воно може розвернутися і піти вниз. Щоб нам не закрило в безубиток, нам потрібно поставити ціну стоп-лоса трошки вищу, ніж ціну, по якій ми зайшли. Давайте перевіримо. Давайте поставимо цей стоп-лосс, да і все. Вот. Нажимаєте Take Profit Stop Loss. Позиція Take Profit Stop Loss. Ну, це я так роблю. Гляньте, до речі, який в мене Take Profit стоїть. Я не знаю, чому я так роблю. Я буває вообще Take Profit ставлю на ціну. Take Profit – це коли ціна в плюс закривається. І іноді я отак от ставлю Take Profit, бо мені подобаються оці от цифри, поняли? Тобто зараз ціна монети 0,87 центів. Якщо буде ціна монети 500 доларів, то я зможу з цієї угоди заробити 180 тисяч доларів. <laughs> Я не знаю, чи я це роблю, ну, коротше, може, якщо ви робите, теж, то скажіть. Коротше, все, ставимо стоп-лосс по ціні. От, подивіться, подивіться, зараз ціна 0,87. Ціна входу 0,82, ну, майже 0,83 це ціна, по якій ви зайшли в угоду. Вам потрібно поставити стоп трошечки по вищій ціні, ніж 0,83. Давайте поставимо 0, наприклад, 85. Все. Нажимаємо "Готово". Нажимаємо "Подтвердить". Бачите? Воно у вас закриється. Ну, або в 180 тисяч, якщо рване ціна, або в плюс 7, плюс 7 доларів. Подтвердить нажимаємо. Бляха, не можна такий ліміт поставити. Ну, 50 баксів. Все просто. І все, банда. Коротше, якщо ринок розвернеться і піде нижче, то ми закриємося в плюс 7 баксів, поняли? І ми не втратимо. Вот, це, коротше, безпроіграшна вже сделка. І от дивіться, якщо воно піде ще вище, Що ми робимо? Ми просто переставляємо стопи вже вище. Поняли? Тобто ми переставили, наприклад, стоп отут, що воно закриється, да? Плюс 7 доларів. Якщо ціна піде вище, то ми вже тут поставимо стоп. Вже буде у нас, якщо що, закриється плюс там 12 доларів. Поняли? Якщо воно ще піде, ми ще переставимо стопи і закриє плюс 20 доларів. Або можете фіксувати прибуток по чуть-чуть. Нажимаєте "Закрить", і отут можете отак от переставити ползунок, наприклад, скільки ви хочете закрити позиції. Ну, 25% хочу закрити позиції і забрати 4 бакса своїх, бачите? Тобто ви можете тут, ну, шаманить все, що угодно. От забрали 4 бакса, потім, якщо піде ще вище, ви ще заберете. Ну, коротше, банда, ви поняли трохи чи ні? Дивіться, забув вам, о, вже бачите, вів 22 бакса плюс. Переставляємо take стоп-лосс на 0,86, на 0,8, вот уже на плюс 11 доларів. Подтвердить, подтвердить. Все, ми переставили вже трошки вищий наш стоп-лосс. Якщо ціна розвернеться, ми заберемо гарантовано вже 11 баксів. Так, все, дивіться, що хотів вам показати. От в мене закрилась угода вчора по монети Shell. Зараз я вам покажу, як це все відбувається. Зараз. Це я по мухі вчора торгував. Вот Shell, бачите, як це. Я поставив Shell, да, стоп в безубиток. Давайте зараз покажу вам на графіку, як це все в мене відбулось так. Ну, от таке буває, щоб ви знали, що таке може бути. Дивіться. Вот тут, бачите, як вона полетіла вже. Вот тут я поставив стоп в безубиток. Вот тут. Воно мене вибило по стопу. Тобто я поставив стоп, воно мені закрило в плюс 176 доларів, да. Але воно мене закрило по стопу і полетіло вже без мене вище. Поняли? Я би міг заробити ще вище. Тому теж учитуйте ці варіанти. Ну, таке дуже часто буває, що нас викидає по стопу, плюс там ми забираємо якийсь свій, а потім уже летить без нас ціна вверх. Так що, ну, от такі от неприятні ситуації, але чому неприятні, якщо ми забрали свій профіт, правильно? Я думаю, тут можна вже шортити. Коротше, ви поняли, про що я говорю, друзі? Воно може у нас закрити плюс, да, стоп, трошечки вниз ціна піти, наш стоп закриється в плюс, а потім без нас вже ціна полетить вверх. Таке теж буває, щоб ви це знали. Ну і все, в принципі.